Привіт! Ринок криптовалюти є досить молодим, але виглядає як дикий захід, де тебе на кожному кроці може очікувати небезпека. В даному ролику ми будемо говорити про сками і їх види. Так, я говорив про ризики на централізованих та децентралізованих біржах. Ми запускали навіть на Ютубі рубрику «Обережно скам», де розбирали різноманітні схеми, на які люди потрапляли і втрачали свої гроші. Але я хочу виділити більше часу і більше роликів на те, щоб дати вам освіту стосовно безпеки в криптовалюті. Адже усі навчають, як заробляти, але ніхто не навчає, як зберігати зароблені кошти. Це в кращому випадку. В гіршому випадку, навіть не почавши заробляти, можна втратити, попавши на скам. З тобою я, Дмитро Крівський, команда Cryptonit, вподобайка, підписка, дзвіночок і все, що допоможе нашому україномовному каналі розвиватись. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Перший вид у нашому списку – це є фейкова інформація, фейкові прес-релізи. Ідея даного скаму – дати людям, паблікам, лідерам думок, журналістам, іншим джерелам неправдиву інформацію, яка стосується того чи іншого проекту. До даного виду скаму ми можемо додати дампи і пампи токенів. Про даний вид ми вже записували ролик, буде в правому верхньому куті. Як усе відбувається? Я вам поділюся прикладом, який зовсім недавно трапився. Усі ми говоримо про Layer Zero. Я записував ролик про Layer Zero і багато інших пабліків і записували ролики, і публікували, писали гайди, і усіх на слуху сьогодні Layer Zero. Так ось, зовсім недавно мені написала людина, кинула мені мій ролик і сказала: ось Layer Zero, я в проект вірю, він класний. Ось PancakeSwap, ось там якісь інші децентралізовані платформи, ось контракт. Я йду його купляти, адже ти про нього записав ролик. Багато скамерів використовують популярність інших проєктів, такі як там Layer Zero, Starknet, Polyhydra і тому подібні. Ті проекти, які вже на слуху, скамери якраз використовують, але використовують не сам проект, а використовують назву. Вони йдуть на децентралізовані біржі, там гаманці, створюють власні токени і починають по пабліках, нечесних пабліках, по різних каналах шилити інформацію стосовно даного токена, а цей токен виявляється скамом. Людина знає, що даний проект є перспективним, само собою, що біжить купляти, адже це перспективний проект, скоро він вийде на централізовані біржі і дасть нам можливість заробляти. І це є великою помилкою людей. Само собою, ви скажете, що ви вже знаєте про даний вид скаму, але ви не знаєте, скільки людей прийшло в ринок криптовалюти і вірить. Кожного разу сюди приходять нові люди і на даний вид попадаються. І про нього ми можемо кожного тижня записувати ролики, і кожного разу будуть знаходитись люди, які постраждали. Тому перед тим, як бігти і купляти незрозумілий токен на централізованій біржі, я рекомендую розібратись, а чи дійсно він торгується, адже більшість проєктів, які сьогодні на слуху, це всього лише тестнет, майнет І нічого подібного з лістингом сьогодні мова не йде. А якщо лістинг і відбувся, скоріше за все, токен вже є на централізованих біржах. А те, що на децентралізованих біржах за незрозумілим контрактом, на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів являється скамом. Другий вид – це є скам апки, додатки і файли. Скамери підробляють офіційні криптовалютні додатки, які потім завантажують на Google Play, App Store або інші сервіси, звідки ви їх можете завантажувати. Ви їх використовуєте з надією на те, що це та платформа, яка вам потрібна, і навіть не замічаєте, як даєте дозволи, які можуть у вас красти особисту інформацію. Стосовно даного виду скаму я не бачив кейсів, це єдиний із усіх, який мені не траплявся, але він є. А ось стосовно скамових файлів, це те, на що потрапляли мої друзі і втратили там близько п'ятдесят тисяч доларів. Ви навіть не будете знати, коли, де і як завантажили файл, в якому був певний вірус, який встановлюється на ваш комп'ютер, а це в більшості випадків стосується Windows, тому що він менш захищений від таких атак. У вас можуть красти особисту інформацію або підміняти адреси, куди ви відправляєте кошти. Один із таких вірусів був у мого приятеля, він скидав гроші з одного гаманця на інший гаманець, копіював один гаманець, вставляв, а копіювався зовсім інший. І в момент відправки він, само собою, що не перевірив, тому що він знає, що він тільки що його скопіював і відправив кошти не туди, куди потрібно. В іншому випадку до мого приятеля регулярно писали, сконтактувалися, здружилися, а потім скинули один файл під якимось певним предлогом, прочитай, перевір. Людина і само собою, що втратила кошти усі, які у неї були на гаманці. Тому якщо ви в майбутньому будете спілкуватися з людьми, які є в криптовалюті, ви замітите, що ніяка людина з, з, з медіапростору, ніяка людина, яка розбирається в криптовалюті, не буде відкривати незрозумілі файли. І вам також рекомендую. І третій найпопулярніший вид скаму – це є фішинг та спуфінг. Листи на пошту, повідомлення в Телеграмі, в Діскорді, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах, які можуть вас провокувати зробити певні дії, це саме спуфінг. Користувачі, точніше скамери, роблять максимально все, щоб притворитися дійсно офіційним проектом, який вам дає якийсь певний апдейт або дає якусь певну інформацію, яка в майбутньому потім буде використана проти вас. Якщо говорити в контексті криптовалюти, то сюди ми можемо віднести листи про ретродропи, airdропи, тестнети, що ви виграли ен еф ті-шку, якісь незрозумілі алокації від того проекту, який нібито є офіційним на вашу думку. Вам щось пропонують зробити, і ви такі, блін, я виграв алокацію, ось мій ретродроп, там вони пропонують в більшості випадків законектити свій гаманець. Ви, конективши свій гаманець, автоматично дозволяєте списати у вас ваші кошти. Я слідкую за проектами, підписуюсь на інстаграми, діскорди, телеграми, а сам скамер витягує звідти інформацію, він має можливість витягнути інформацію від підписників, створює максимально подібну фейкову сторінку, яка подібна на офіційну, І починає розсилати спамом листи. Тим самим людина довіряє тому проекту, адже вона на нього зовсім недавно підписалась, брала участь в якомусь токен-сейлі, і в більшості випадків усі ті листи приходять в контексті чогось, що відбувається насправді, що може вас вести в оман. Тому люди з надією на те, що їм особисто написав якийсь певний проект, біжать заносити гроші. За той час, поки я знаходжусь в криптовалюті, я на кожен із видів скаму міг попастись. На декілька я видів попався, на декілька я оминув, знаючи, що такий вид існує, але вони переслідують нас на кожному кроці. І про кожен із видів, який я розказав, я вам можу показати конкретний кейс з моїх знайомих, з моїх друзів, з моїх приятелів, з каналу, хто, як і коли втратив кошти. Тому, коли люди думають, що це водна інформація, насправді це ваша безпека, про яку ви повинні подбати. Але також є історії, які не стосуються особисто ваших дій, а стосуються самого проекту, а точніше його безпеки. Я думаю, ви неодноразово чули про взлами і крадіжки різноманітних проектів, в тому числі навіть гаманців. Зовсім недавно Atomic Wallet – це є некастодіальний гаманець, який передбачає самостійне збереження ключів, постраждав від злому в районі на тридцять шість мільйонів доларів. І найбільша сума втрати одного користувача – це вісім мільйонів доларів. Тому, коли ми з вами думаємо, що будь-який гаманець може зламати, на жаль, ми помиляємося. Їх можуть зламати, їх можуть обкрадати. Тому на ринку появляється ряд проєктів, які дає нам можливість тримати наші кошти в безпеці. І один із таких проєктів є від української команди, він називається Hackless. Ви можете перейти на їхній офіційний сайт і дізнатися більш детальніше про самий проєкт, але його основний напрямок – це є підвищення безпеки в сфері DeFi. Почитати блог про безпеку, що для нас буде корисним і цікавим. Опустившись нижче, ви дізнаєтесь всі деталі про самий проект, але хочу сказати про один цікавий продукт, який у них є. Це Wallet Rescue, який має можливість відновити втрачені кошти. Але варто зауважити те, що він не повертає кошти, які були вкрадені з гаманця. Він повертає саме кошти, які були застейкані в полі, в полах ліквідності, в фармінгах і різноманітні дропи. Команди даного проекту вже є ряд певних кейсів, де вони допомогли користувачам повернути свої кошти. Тому саме сьогодні потрібно тестувати такі речі, щоб в майбутньому у разі атаки знати, як діяти. Зараз доступ до їхнього додатку можна отримати лише через Discord. Посилання буде в описі під відео. Тому приєднуйтесь, адже потрібно дбати про безпеку своїх коштів. З тобою була команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, хай щастить, пока.